Від е, депутатів, і вже комісія вирішує комісійно, які адреси е, попадають в загальний список е, пропозицій на, е, для планування програми. Е, В початку, з початку року комісія виїжджає в складі десь п'яти-шести чоловік депутатського корпусу, представників головного управління, в складі начальника управління також е, виїжджають на адреси і вже визначається, яка дорога потребує, скажімо так, більше ремонту, да, тому що покриття вроді як би і все потребує, да, ну і тим часом де гірше, де краще. Таким складом і визначається.
З якого місяця почалися роботи? По який місяць триватиме?
Е, Роботи розпочалися з травня місяця. Е, Плануємо завершити всі роботи по внутрішньодворовим територіям до кінця серпня місяця, так як на сьогоднішній момент вже вісімнадцять адрес е, роботи виконані на сто відсотків.
Скільки об'єктів обрали?
Е, На сьо- на цей, на п'ятнадцятий рік у нас передбачено тридцять одна адреса. Це на сьогоднішній момент. Е, Можливо, будуть якісь зміни до програми, будуть коригування, тому ну, на сьогодні у нас така цифра, тридцять одна дорога.
Скільки вже виконали?
вісімнадцять, вісімнадцять доріг вже виконано за кошти міського бюджету. Е, Виконані в нас, ну, зараз ви бачите, ми знаходимося на вулиці е, Мира вісім, Мира десять, тривають роботи. Виконана мікрорайон Ковальовка, е, вулиця Пацаєва, саме Пацаєва три, корпус три, п'ять, чотири, Пацаєва два, е, чотири, корпус один, е, мікрорайон Попова виконана частково, проспект Перемоги, е, Куроп'ятника, Зінченка один, це вже ті адреси, які виконані на сто відсотків.
Скільки коштів виділено?
Виділи, е, значить, загальна сума на сьогодні у нас складає по програмі шість мільйонів, ну, шість і два, якщо округлимо, то буде шість і два мільйонів.
Яке підприємство виконує роботу?
У нас виконує два підприємства роботи, це е, ТОВ Б Ф і е,
Ваше ім'я, прізвище.
Начальник відділу капітального ремонту житлово-комунального господарства е, Головного управління житлово-комунального господарства Кучман Юлія Олександрівна.
Скажіть, будь ласка, скільки мікрорайонів чи вулиць ще залишилося? Перерахуйте просто їх, якщо це можливо.
Якщо ми віднімемо тридцять один мінус вісімнадцять, залишило, давайте я краще, мабуть, скажу, що залишилось, добре? Значить, е, вулиця Михайлівська, е, В'ячеслава Чорновола, адреси один Б, один В, Михайлівський двадцять дев'ять, Поповича сім В, е, мікрорайон Попова, це Попова двадцять, корпус один, Героїв Сталінграда тридцять, і ті адреси, які залишились.